Служба безпеки України оголосила про підозру російському мільярдеру Сергію Кабаргіну у тому, що він продавав глину, добуту на підприємстві "Кіровоградське рудоуправління", підсанкційним російським підприємствам, сказала речниця СБУ в області Юлія Ткач.
З початком повномасштабного вторгнення він перерахував до державного бюджету країни-агресора більше 2,5 мільярдів російських рублів. Для цього він використовував потужності свого підконтрольного українського підприємства "Кіровоградське рудоуправління", яке займається видобутком рідкісних порід глин. Ці глини використовуються при будівництві стратегічних промислових об'єктів, енергетичних та військових об'єктів. Він використовував вказану сировину для того, щоб постачати її на своє підконтрольне російське підприємство, а звідти напряму сировина постачалася до підсанкційних бізнес-структур російських «Росатом» та «Лукойл».
Зі слів речниці, Сергія Кабаргіна також підозрюють у фінансуванні дій, направлених на повалення конституційного ладу та захоплення влади в Україні.
Значну частину вказаної сировини російський мільярдер направляв для потреб російської армії, яка використовувала її при будівництві укріпрайонів на тимчасово окупованих українських територіях.
Каже, про підозру мільярдеру оголосили заочно.
Йому загрожує позбавлення волі терміном від 8 до 12 років з конфіскацією майна. У вересні 2022 року на все російське майно та корпоративні права росіян було накладено арешт на суму 500 мільйонів гривень.
Говорить, майно та корпоративні права підприємства "Кіровоградське рудоуправління" арештували у червні минулого року після того, як в Україні ухвалили закон, який передбачає примусове відчуження майна, яке належить бенефіціарам Російської Федерації. Підприємство майже 90 років працює у Кропивницькому районі, де видобуває каолінову глину. Яким чином росіяни стали найбільшими акціонерами підприємства, генеральний директор Кіровоградського рудоуправління Володимир Кухта сьогодні від коментарів відмовився. Торік пояснив так.
В 90-ті роки минулого століття за ваучери росіяни придбали частину акцій, які до сих пір залишаються акціонерами нашої компанії 52%. За весь цей час вони практично не втручалися в роботу підприємства з точки зору практичної діяльності. До цього періоду нашим підприємством не приймалися рішення по виплату дивідендів акціонерним товариствам, і ми ні разу не перераховували кошти на адресу Російської Федерації.
За словами Володимира Кухти, з початку російського вторгнення підприємство не працює. З 96 працівників рудоуправління 15 охороняють територію та підтримують техніку у робочому стані. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.